Аграрії Вінниччини засіяли дев'яносто чотири відсотки прогнозованих площ. Вінницька область у четвірці лідерів за темпами посіву зернових та зернобобових культур. Це двісті дев'яносто дві тисячі гектарів кукурудзи, одинадцять тисяч пшениці, п'ятдесят п'ять тисяч ячменю, а ще горох та овес. В дві тисячі двадцять четвертому році виробництво молока у сільськогосподарських підприємствах зросло на два відсотки. Люди, які засівають землю, займаються тваринництвом, відзначають своє професійне свято. дев'ятнадцятого червня двадцятого року в Україні за указом президента було засновано День фермерів. Про те, як зараз працює та з якими викликами стикаються українські аграрії, розповість Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін».
Фермер – це, мабуть, навіть не професія, це покликання душі. Тому що людина, яка працює на землі, вона не може не любити свою землю, вона не може не любити навколишнє середовище, вона не може не любити ту територію, на якій вона проживає і яка годує її та її сім'ю. Тому я думаю, що це свято дійсно тих людей, які за покликом душі живуть, творять економіку та працюють на продовольчу безпеку, на безпеку взагалі, тому що першими, хто пішли воювати і стали до лав Збройних сил, це якраз були фермери, це були одноосібники, це були люди з села. Тому це дійсно, я вважаю, велике свято, свято більшості народу нашої держави, які проживають в сільській місцевості та створюють і вирощують хліб.